Ти дійсно вважаєш, що виставляти і розуміти світло складно? Так. Це капець як складно. Усі ці інстацигані продадуть тобі п'ятдесят чи сто чи навіть двісті схем світла, але жоден з них не скаже тобі головного. Не варто вивчати схеми освітлення, вивчай саме світло. І тоді ти сам зможеш встановити будь-яку схему освітлення. І у цьому відео я покажу тобі, як керувати якістю світла. Ні, це не стосується того, скільки буде працювати той чи інший прибор чи спалах. Під якістю мається на увазі, який вигляд має межа між тінню та світлом. Це жорстке світло, тому що ця межа дуже різко відкреслена. А це м'яке, бо ця межа між світлом та тінню має розмитий вигляд. Головне у цьому всьому не плутати контраст освітлення та якість світла. На обох цих фото жорстке світло, але на одній освітлення контрастне, на іншій – ні. А ось тут у обох випадках м'яке світло, але одне освітлення контрастне, а інше – ні. І контрастним є не світло, а схема освітлення. Не плутай це. Але це тема майбутніх відео. Або ні, можливо, я і у цьому відео розповім про це. Мене звуть Інга Одарич. Починаємо. Різниця джерел світла для жорсткого та м'якого лише у розмірі. Це той самий випадок, коли розмір має значення. Розмір джерела світла відносно об'єкта зйомки. І це стосується навіть безкоштовного світла, тобто того, що нас оточує. Денне світло у ясну та хмарну погоду. Світло від ліхтарів освітлення, від вітрин магазинів та навіть від стін будинків. Вони теж є джерелами світла. Якщо це джерело маленьке, то світло буде жорстким. А якщо джерело велике, то світло від нього буде м'яким. Ось, наприклад, сонце – це маленьке джерело світла, тому сонце буде завжди джерелом жорсткого світла, навіть у золоту годину. Бачите, які на мені зараз різкі тіні? Ти, звісно, можеш мені заперечити, сонце велике, дуже велике, я згодна, але існує один маленький нюанс – гігантська відстань між сонцем та землею. І для нас на цій планеті сонце стає маленьким джерелом світла. Залежність відстані до джерела та якості світла від нього ми розберемо трохи далі. У ясну погоду, окрім сонця, існує і інше джерело світла – небо. Так, це також джерело світла, причому дуже велике, і від нього буде дуже м'яке світло. Ми навіть не бачимо, де саме тінь починається. Ось саме так ми і можемо керувати якістю світла, змінюючи розмір джерела.
Як це відбувається на практиці? Є у нас сонце або лампа спалаху, або діодна панель постійного джерела, тобто маленьке джерело світла. Відповідно, воно жорстке, і ми хочемо його пом'якшити, тож нам потрібно його збільшити. Тобто ми маємо використати якусь річ, що пропускає світло, але вона повинна бути не прозора. Бо вікно, в яке світить сонце, ніяк не змінює якість того сонця. І ніяка звичайна тонка тюль тобі у цьому не допоможе. Світло буде жорстким. А ось, наприклад, розсіювач від відбивача з цим легко впорається. Якщо ми перекриваємо сонце цим розсіювачем, то джерелом світла стає розсіювач, а не сонце. А він значно більший за розміром, і тіні стають м'якими. І тут я можу ще й регулювати ступінь цієї м'якості межі тіні та світла. Якщо наближати цей розсіювач до моделі, світло буде ставати м'якіше, а якщо буду віддаляти – жорсткіше. Це відбувається не за рахунок самої відстані, а лише за рахунок розміру джерела. Коли наближаю розсіювач до моделі, його розмір стає відносно моделі більше і тіні, відповідно, м'якіше. Коли віддаляю, розмір для мене стає меншим і, відповідно, тіні жорсткіше. Вважати, що те світло, яке розташовано далеко, буде обов'язково жорстким, а те, що близько, обов'язково м'яким, це помилка. Від відстані до джерела, як такої, якість світла взагалі не залежить. Якщо я візьму маленьке джерело і буду світити на себе зблизька, світло буде жорстким навіть в десяти сантиметрах. А якщо візьму великий софтбокс на спалаху і розташую його в двох метрах від себе, його розмір буде все одно великим і світло буде м'яким. Саме така ціль у всіх софтбоксів – робити розмір джерела світла більше, більше і більше, і відповідно м'якіше і м'якіше. І самим великим джерелом світла на цій планеті є небо, яке затягнуто хмарами від обрію до обрію, яке є, по суті, великим софтбоксом, скрізь який світить сонце. А ще вікно, в яке вже не світить сонце, а світло лише від неба. Але як можна ще створити м'яке світло? Давайте погуляємо по парку у моєму дворі і подивимось. Та подумаємо. В нас єдиним джерелом світла в природі є сонце. Але звідки береться світло, коли сонце не світить прямо в нас? Так-так, звісно, від неба. Але якщо я вдягну капелюх, звідки на мені з'явиться світло на моєму обличчі? А вже ж звідусіль. Все це світло відбивається від плитки, від стін будинків та інших оточуючих нас предметів. Ми їх і бачимо лише завдяки тому, що вони відбивають світло.
А тому і ми можемо використовувати цей прийом. Якщо я буду досить жорстким світлом світити на відбивач та спрямовувати це відбите світло на модель, то джерело світла буде саме цей відбивач. А він в нас більший за розміром, аніж саме джерело. І, відповідно, світло ставатиме м'якіше. І чим більше я буду робити розмір цього нового джерела, тим м'якіше воно буде. Тому, коли фотографуєте зі спалахом, існує багато речей, від яких можна відбити світло спалаху. Від стін, стелі, відбивача. І ви отримаєте дуже велике за розміром джерело, відповідно, м'якого світла. Коли ви знімаєте відео, так само. Ти можеш світити на стіну або на стелю, і вже від стіни або стелі м'яке світло буде освітлювати м'яким світлом нашу сцену. Звісно, дуже бажано мати білі стіни або стелю, а не як в мене чорну. Але світло формує тіні не лише на самій моделі, але й на тлі. І ось тут виникає дещо цікава ситуація. Одне й те саме джерело може формувати різні типи тіней саме на тлі. І жорстких, і м'яких. І залежить це від відстані між об'єктом та тлом. Чим ближче до тла знаходиться об'єкт зйомки, тим більш різкою буде ця межа. А чим далі, тим м'якіше. І ви це можете побачити на прикладі сонця та тіней від нього. Але що нам дає це спостереження? А ось, наприклад, можливість робити такі фото. Тінь на обличчі моделі у вигляді малюнку. Щоб ця тінь була різкою, нам недостатньо використовувати джерело жорсткого світла. Нам ще треба обрати правильну відстань між цим об'єктом, яким є наш друшляк, та тлом, яким є обличчя моделі. І тоді навіть м'яке світло від вікна буде робити жорсткі тіні. Або ж навпаки, щоб сформувати текстуру на стіні і зробити її природньою, треба, щоб ці тіні були не чіткими, а трохи розтушовані. Тож нам треба нашу маску гобо встановити ближче до джерела та подалі від фону. Чи якщо треба запобігти появі жорстких тіней на тлі від нашої моделі. Так, можна змінити ракурс або напрямок світла та не брати ці тіні в кадр. А можна відсунути модель від фону і зробити ці тіні не такими ріжучими погляд. Чи навпаки, концептуально поставити модель впритул до тла, тоді навіть м'яке світло буде давати досить жорстку тінь. А як зробити джерело жорсткіше? Ну, ти, мабуть, вже здогадався, зробити його менше. Але як? І те, про що ми вже говорили, встановити це джерело далі від себе. Коли ми збільшуємо відстань між джерелом світла та моделлю, ми робимо джерело меншим відносно моделі, і тіні стають жорсткіше. Ще один шлях – закрити частину джерела світла непрозорою тканиною, наприклад, прапором.
Так, ми втратимо частину інтенсивності світла, але отримуємо ту якість, яка нам потрібна. Ще одна відмінність жорсткого світла від м'якого – це відчуття різкості на фото. І вона походить саме від різниці в якості тіней. Жорстке світло робить фотографію наче більш різкою, завдяки тому, що ця межа між тінню та світлом чітка. І тому мікроконтрасти на межах кожної цяточки на шкірі та інших дрібних деталей значно більші, а від м'якого світла фото більш софтове. Ну що ж, а тепер настав той момент. Пам'ятаєш, я на початку казала, що, можливо, торкнусь контрасту освітлення. Тут все просто. Треба мати друге джерело світла. Ви цю схему бачите кожен день. Сонце та небо. Я плюнула.
Сонце.
Це буде видно. Сонце та небо. Сонце формує тіні, а небо робить їх більш освітленими, але не змінюючи сам малюнок тіней. Тим самим зменшуючи контраст. Але якщо уся ця кімната темна і ми маємо лише одне джерело світла, то контраст буде дуже сильним. І щоб його зменшити, тобто висвітлити тіні, нам потрібно мати друге джерело світла, будь то інший спалах або відбивач. А тепер подумайте та напишіть в коментарях, як можна збільшити контраст в світлому приміщенні. Маленька підказочка. Світлі стіни відбивають світло, відповідно тіні стають світліше, а контраст зменшується. А ось чорні предмети не відбивають світло. Я з цього приводу зроблю окреме відео, бо я планую багато розповідати саме про світло. І, до речі, не треба підписуватись на мій канал, в мене вже достатньо багато підписників. Підпишіться краще на якісь інші канали, наприклад, на канал OnSet. Я іноді там буваю в коментарях. А тепер вмикай сонце або закривай його хмарами, надягай на спалах софтбокс будь-якого розміру, маленький або великий, тримай відбивач ближче, далі, золотий час чи не дуже. Все це варто використовувати. Тож вивчай, вивчай світло і знімай. Якомога більше знімай. Слава Україні!